Ви коли-небудь замислювалися, чому небо не падає нам на голови? Чому воно, таке безмежне і важке від хмар, тримається там, угорі, а не стікає в океан, наче розлите молоко? Люди звикли думати, що це фізика – атмосферний тиск, гравітація, газ, дурниці. Все набагато простіше і водночас складніше. Світ тримається на швах, і хтось має ці шви шити. Каель прокинувся за годину до світанку. У його кімнаті, вирубаній прямо в скелі мису Надії, пахло старою сіллю та розпеченим металом. Він не користувався будильником, його тіло саме відчувало момент, коли нитка горизонту починала слабшати. Це відчуття було схоже на те, як німіє рука, яку вилежав уві сні, легке поколювання в кінчиках пальців, що поступово переростає в тривожний свербіж. Він підвівся, накинув на плечі грубий плащ із вовни гірських кіз і взяв зі столу срібний човник. Це був інструмент завдовжки з передпліччя, гладенький від тисячолітнього тертя об людські долоні. Човник не мав ваги, принаймні такої, яку можна виміряти терезами. Він важив рівно стільки, скільки важить відповідальність за те, щоб завтра сонце знову зійшло. Каель вийшов на терасу. Перед ним розкинулася безодня. У цьому світі горизонт був не просто лінією, де сходяться небо і земля. Це був фізичний канат, натягнутий між північчю і півднем. І сьогодні цей канат виглядав кепсько. «Знову розкуйовдився», – пробурмотів Каель. Його голос, хрипкий від ранкової прохолоди, поглинула тиша. Там, далеко попереду, де темно-синє море мало б акуратно переходити в блідо-фіолетове небо, зяяла дірка. Вона не була чорною, вона була ніякою. Коли ти дивився на неї, твій мозок відмовлявся приймати побачене. Це було схоже на вирвану сторінку з книжки. Текст іде, іде, і раптом біла пляма посеред речення. Каель підійшов до краю, під його чоботами кришився пісковик. Він закріпив страхувальний трос навколо талії, перевірив вузол і зробив крок у порожнечу. Він не падав, він завис у повітрі, утримуваний магією місця. Його робота почалася. Срібний човник замиготів у його руках. Каель ловив перші промені сонця, що ще не зійшло, ті самі тонкі, майже прозорі нитки передсвітанкового золота, і вплітав їх у розірвану тканину реальності. Його руки рухалися ритмічно, наче він грав на невидимій арфі. Ших, ших, ших. Захоплення нитки, натяг, закріплення. Але сьогодні щось було не так. Зазвичай небо піддавалося легко, наче шовк. Сьогодні ж воно нагадувало стару, пересохлу мішковину. Нитка рвалася прямо в нього під пальцями. «Що за біда?» – прошепотів він, витираючи піт з лоба.
Він глянув вниз на місто, що спало під скелею. Люди в Етерналі жили своїм життям. Вони купували хліб, сварилися через дрібниці, кохали, народжували дітей і навіть не підозрювали, що їхній світ тримається на чесному слові одного втомленого чоловіка середнього віку. Раптом він помітив це. З боку міста до скелі наближалася постать. Хтось біг. В такий час ніхто не піднімався до ткача. Це було заборонено та й просто небезпечно. Еманації сирого неба могли випалити очі звичайній людині. Каель прискорив роботу. Йому треба було залатати ще принаймні три метри, перш ніж перший промінь сонця вдарить по шву. Якщо сонце пройде крізь дірку, воно не освітить землю, воно її спалить. «Каелю!» – почувся тонкий дівчиний голос знизу. «Каелю, зупинися!» Це була Міра, його учениця, яку він відіслав у місто рік тому, сказавши, що вона ще не готова до самотності краю. Вона була задихана, її обличчя було бліде, а в руках вона стискала щось загорнуте в темну тканину. «Міро, іди геть!» – кричав він, не озираючись. «Зараз піде світло, ти осліпнеш». «Ткачу, це вже не має значення», видралася на останній уступ. «Подивися на місто, подивися на кольори». Каель на мить завмер і вперше за ранок озирнувся назад на долину. Його серце пропустило удар. Місто Етернал, яке завжди було буйством фарб, червона черепиця, яскраво-сині вікониці, зелені сади, тепер нагадувало стару вицвілу фотографію. Кольори витікали. Буквально. Він бачив, як з червоного даху собору стікає густа червона рідина, залишаючи за собою сірий камінь. Ця рідина не збиралася в калюжі, вона просто розчинялася в повітрі, наче дим. «Що це таке?» – видихнув він. «Це старіння». Міра підійшла до самого краю, ігноруючи небезпеку. «Нитка більше не тримає суті, Каелю. Ми занадто довго латали старе, тканина зносилася. Світ більше не хоче бути зшитим». У цей момент срібний човник у його руках видав дивний звук, тонкий металевий стогін, і розколовся навпіл. Тиша, що послідувала після цього, була страшнішою за будь-який вибух. Ткач дивився на два уламки колись всемогутнього інструмента. Без човника він був просто людиною, що висить над прірвою. Без човника горизонт мав розірватися прямо зараз, але він не розірвався. Натомість він почав тихо розчинятися, як цукор у чаї. «Міро», – сказав Каель, відчуваючи, як страх крижаними пальцями стискає його горло. «Що ти принесла?» Дівчина розгорнула темну тканину, у її руках був не інструмент. Це було серце, маленьке, механічне, зроблене з темного бурштину, всередині якого пульсувало щось живе і дуже зле. «Це не моє рішення», – прошепотіла вона, і Каель побачив, що її очі теж стали сірими, втративши свій теплий карий оттінок. «Це рішення світу. Він хоче розпастися, щоб народитися заново, а ти, ти просто заважаєш йому померти».
Каель відчув, як трос на його талії слабшає. Прірва під ним раптом стала дуже привабливою. Вона більше не лякала, вона обіцяла спокій. Ніяких швів, ніякої відповідальності, тільки нескінченне ніщо. «Ти прийшла вбити мене?» – запитав він, дивлячись на уламки срібла у його руках. «Я прийшла запропонувати тобі піти зі мною. Там, за горизонтом, є склад, місце, де зберігається все, що ми не встигли зробити. Ходімо, Каелю, нехай цей світ змиє сам себе». Каель поглянув на розбитий човник, потім на сіре місто, де тисячі людей ще не знали, що їхній останній ранок уже почався. А потім він подивився на власні руки. Вони були в мозолях від тисячів кілометрів нитки. Ці мозолі були його історією. «Ні», – сказав він, і в його голосі вперше за багато років прокинулася сила. «Якщо тканина зносилася, я не буду її латати. Я витку нову». Він зробив те, чого не робив жоден ткач за десять тисяч років. Він не став чіплятися до скелі. Він відстібнув страхувальний трос і дозволив прірві забрати себе. Але він не падав вниз. Він стрибнув вперед. Прямо в дірку в реальності, прямо в те саме ніщо, де не було ні звуків, ні кольорів, ні часу. Каель не падав. Падіння передбачає наявність низу, а тут не було ні верху, ні низу, ні сторін світу. Він плив крізь густу, наче кисіль, сіру речовину, яка пахла нічим. Це був запах відсутності. Так пахне кімната, в якій ніхто не жив сто років. «Значить, ось ти який, виворіт», – прошепотів він. Його голос не мав об'єму, він звучав пласко, наче записаний на стару плівку. Раптом сірий туман почав набувати форм. Каель відчув під ногами щось тверде. Він озирнувся і заціпенів. Він стояв посеред безкрайнього поля, заставленого нескінченними рядами стелажів. Але це були незвичайні полиці. Вони були зроблені з застиглого сонячного світла, з вечірнього туману, з дитячого сміху. Це був склад. Тут, у застиглому часі, зберігалося все те, що люди колись задумали, але злякалися втілити. Каель пройшов повз найближчу полицю. На ній стояла кришталева куля, всередині якої вирувало бурхливе море. На етикетці, написаній срібним чорнилом, значилося «Подорож Марка до невідомих островів», відкладена через страх шторму. Поруч лежав важкий запилений фоліант, роман, який Марія мала написати в тридцять років, але замість цього обрала стабільну роботу в бухгалтерії. Кожен об'єкт тут випромінював дивну енергію, сиру, дику, нестримну. Це була енергія нездійсненого.
«Красиво, чи не так?» – пролунав голос, що змусив Каеля здригнутися. З-за стелажа зберігалися невимовлені зізнання в коханні, вони виглядали як маленькі пташки з вогню, замкнені в клітки. Вийшла істота. Вона була високою, тонкою, і її обличчя постійно змінювалося. То це був старий з мудрими очима, то молода дівчина, то взагалі просто пляма світла. «Хто ти?» – запитав Каель, стискаючи в руках уламки свого срібного човника. «Я охоронець зайвого або колекціонер шкоди. Називай як хочеш. Я збираю те, що ви, люди, викидаєте, обираючи безпеку замість життя. Навіщо ти тут, ткачу? Твій світ там, угорі, розсипається на порох. Ти мав би впасти разом із ним». Я прийшов за новим матеріалом, Каель підняв уламки срібла. Мої нитки більше не тримають неба, світ зносився. Мені потрібна пряжа, яка не рветься. Охоронець розсміявся. Це був звук, схожий на шурхіт сухого листя. Ти хочеш шити реальність з ілюзій, з того, що так і не сталося? Це небезпечно, ткачу. Якщо ти вплетеш нездійсненне в теперішнє, світ стане непередбачуваним. Люди почнуть бачити сни наяву, їхні приховані бажання почнуть оживати прямо на вулицях. Ти готовий до такого хаосу? Каель згадав сірі обличчя людей в Етерналі, згадав, як кольори стікали з дахів, залишаючи по собі пустку. «Хаос кращий за порожнечу», – твердо сказав він. «Дай мені нитку». Охоронець нахилився до нього, і його обличчя на мить стало обличчям самого Каеля. Нитку не дають, її прядуть, але тут немає веретена. Твоїм веретеном має стати твоя власна воля. Ти маєш вибрати з цього складу три найсильніші нездійсненні мрії і сплести їх воєдино. Але пам'ятай, кожна мрія має свою ціну. Щоб взяти щось звідси, ти мусиш віддати щось рівноцінне зі своєї реальності, свій спогад, свою суть. Каель пішов уздовж рядів. Йому потрібно було знайти те, що стане основою нового горизонту. Спершу він зупинився біля великого сяючого кокона. Це була мрія про справедливий світ без воєн. Вона була неймовірно важка і світилася чистим, білим світлом. «Це занадто крихка», – прошепотів Каель. «Якщо небо триматиметься лише на мирі, воно впаде від першої ж сварки на ринку». Він пішов далі. Його привабила невелика, але дуже яскрава іскра, що пульсувала в ритмі серця. Це була мрія художника-самоучка намалювати вітер. У ній була дика прастість і неможливість. Це буде основою для кольору, вирішив Каель. Він торкнувся іскри. Відчуття було таке, ніби його вдарило струмом. Ту ж мить він відчув, як з його пам'яті вимивається щось важливе. Його перший успіх, його перший день у ролі ткача, гордість, яку він відчував, коли вперше зробив ідеальний сов.
Цей спогад згас, став сірим і полетів на полицю складу. Натомість у його руках з'явилася перша нитка, яскраво синя, що вібрувала від енергії. Другою він обрав мрію дитини про польоти, не на літаку, а просто так, на власних крилах. У цій мрії була легкість, якої так не вистачало важкому небу над Етерналом. Ціною став його спогад про його дім. Він забув обличчя своєї матері і запах свіжопеченого хліба в її кухні. Він відчув порожнечу в серці, але в його руках з'явилася друга нитка, золота і невагома. Залишилась остання, найважливіша, та, що дасть новому світу міцність. Він шукав довго, охоронець мовчки йшов слідом, його тінь розтягувалася по підлозі складу. Зрештою, Каель знайшов те, що шукав у найтемнішому кутку. Це була не мрія про славу чи багатство, це була можливість пробачити ворога, якою так і не скористалися. Вона не сяяла, вона була схожа на важкий свинцевий ланцюг, але коли Каель взяв її в руки, він відчув неймовірну силу. Це була сила вибору, сила, яка здатна зупинити будь-яке руйнування. «Ти певний?» – запитав охоронець. «Ціною цієї нитки буде твій останній спогад про щастя. Ти забудеш, хто ти є, ти залишишся просто ткачем, функцією, тінню на межі світів». Каель подивився на уламки срібного човника, потім на три нитки в його руках – синю прастість, золоту легкість і свинцеве пробачення. «Ший не для себе», – згадав він слова свого старого майстра, чиє ім'я вже стерлося з його пам'яті. «Ший для того, щоб тканина трималась». Він віддав свій останній спогад. Теплий вечір, берег моря, чиясь рука в його руці – все це зникло. Лишилася лише порожнеча і обов'язок. Каель почав прясти. Без інструментів, просто пальцями розриваючи шкіру до крові, він скручував три нитки в одну. І коли він закінчив, у його руках був новий горизонт. Він не був срібним, він був живим, він переливався всіма кольорами, яких ще не існувало, і співав голосами всіх нездійсненних надій. А тепер, прохрипів Каель, відчуваючи, як його власне тіло стає полунапівпрозорим, поверніть мене назад, мені треба зашити цей світ. Повітря на мисі Надії стало густим і гірким. Кольори більше не просто стікали, вони вибухали дрібним сірим попелом. Місто Етернал внизу здавалося макетом, який хтось забув під дощем. Розмиті контури, жодного звуку, крім тривожного гудіння порожнечі.
Міра стояла там само, на краю прірви. Її силует став майже чорним на фоні неба, що розпадалося. Вона тримала те саме бурштинове серце, і воно билося так швидко, що звук нагадував скрегіт металу по склу. «Ти повернувся», – її голос звучав не як людський, а як шелест багатьох голосів одночасно. «Але ти запізнився, ткачу. Шви розійшлися. Світ уже не пам'ятає, як це бути цілим». Каель підвівся. Він не відчував страху. Власне, він мало що відчував. Без своїх спогадів він став схожим на чистий аркуш паперу, на якому лишилося тільки одне слово – шити. У його руках пульсувала нитка, яку він приніс зі складу. Вона була живою, вона викручувалася, наче змія, намагаючись втекти і стати частиною чогось великого. «Світ не хоче бути цілим», – сказав Каель, і його голос розкотився громом над долиною. «Він хоче бути справжнім». Він не став шукати срібний човник, натомість він обмотав нову нитку навколо своїх закривавлених пальців. Кожен рух завдавав болю, але цей біль був єдиним, що підтверджувало його існування. Каель зробив крок до краю. Нитка нездійсненного художника раптом спалахнула синім. Він кинув її вперед, у розірване небо. Замість того, щоб просто закрити дірку, нитка почала розквітати. Там, де вона торкалася сірого неба, з'являлися візерунки, схожі на крила метеликів, на дикі квіти, на очі невідомих звірів. «Що ти робиш?» – крикнула Міра, затуляючи очі рукою. «Це ж хаос! Ти вплітаєш у світ те, чому не місце в реальності». «Я даю йому шанс здивувати нас», – відповів Каель. Він випустив другу нитку, золоту мрію про польоти. Світ навколо раптом втратив свою важку гравітацію. Каміння, що падало зі скелі, зависло в повітрі. Будинки в місті почали злегка підійматися над землею, наче вони хотіли скинути кайдани фундаментів. Люди, що вибігли на вулиці, замість того, щоб падати в паніці, раптом відчули неймовірну легкість. Це було страшно, це було неправильно, але це було життя. Залишилася остання нитка – важке свинцеве прощання. Каель знав, що це якір, без нього новий світ просто розлетиться в різні боки. Він глянув на Міру. Дівчина тремтіла, бурштинове серце в її руках почало тріскатися. Вона була частиною того старого порядку, який мав загинути, і вона боялася цього нового, непередбачуваного завтра. «Пробач мені», – сказав Каель, не як вчитель учениці, а як людина іншій людині. Він вплів це слово «пробач» у фінальний стібок. Він з'єднав небо, море і землю цим свинцевим ланцюгом вибору.
Вибух був тихим. Це був вибух світла і кольору. Бурштинове серце в руках Міри розсипалося на тисячу сонячних зайчиків. Вона впала на коліна, і її очі раптом знову стали теплими, борбенними. Вона почала плакати, і ці сльози були першою справжньою річчю в новому світі. Коли сонце зійшло наступного дня, воно було іншим. Воно не було просто жовтим колом, воно переливалося відтінками, для яких у мові ще не вигадали назв. Трава в долині стала смарагдовою, але якщо придивитися, кожна стеблинка тихо співала на вітрі. Місто Етернал вижило, але змінилося. Будинки тепер стояли трохи інакше, а стіни їхні були прикрашені малюнками вітру, які раніше існували лише в голові одного художника-невдахи. Люди прокидалися і відчували дивний свербіж у плечах, наче там ось-ось мали вирости крила. Вони більше не були гвинтиками в механізмі, вони стали співавторами світу. А що ж Каель? Він сидів на краю скелі. У нього не було срібного човника, у нього не було спогадів про минуле. Він не пам'ятав свого імені, не пам'ятав своєї матері й того, як він став ткачем. Він просто дивився на горизонт. Тепер це не була пряма, ідеально натягнута лінія. Горизонт став живим, він дихав, він вигинався, він грався з хмарами. Він більше не тримав небо силою, він тримав його любов'ю і можливістю. Міра підійшла до нього і сіла поруч. Вона поклала руку на його долоню, порізану новими нитками. Каель подивився на неї, і хоча він не впізнав її обличчя, він відчув тепло. «Хто ти?» – запитав він тихо. Його голос тепер мав глибину океану. «Я та, хто допоможе тобі навчитися жити в світі, який ти створив», – відповіла вона. «А хто я?» Міра усміхнулася і вказала на безкрає й яскраве, неможливе небо, де перші люди вже пробували підстрибнути трохи вище, ніж дозволяла колишня логіка. Ти той, хто зрозумів, щоб врятувати світ, його треба перестати латати, його треба дозволити йому бути трохи божевільним. Каель кивнув, він не знав, що буде завтра. Можливо, небо знову почне вицвітати, можливо, нові нитки принесуть нові проблеми. Але зараз, цієї хвилини, він відчував, як вітер, якого раніше не існувало, лагідно торкається його обличчя. Світ був зшитий, але цього разу зсередини.
Кажуть, що з того часу ткачі більше не потрібні. Кожна людина, яка наважується втілити свою мрію, яка прощає старого ворога або малює те, що бачить лише вона, стає ткачем. А горизонт – він більше не межа, він – це просто запрошення. Запрошення зазирнути трохи далі за край своєї власної уяви. І якщо одного дня ви відчуєте, що ваше життя стало сірим і пласким, просто подивіться туди, де небо зустрічається з землею. Там, у тонких вузликах вечірнього сяйва, все ще зберігається нитка Каеля. Вона чекає, поки ви додасте до неї свій власний колір.